Друзі, вітаю! Слава Україні! Новий виклик. Фарбування автівки е, по виклику. Нова опція. Виїзд на фарбування автівки. Хлопці її е, відремонтували, е, хлопці її е, поварили, повністю знімали від рами, від'єднували кузов і відновлювали раму та кузовні всі елементи. Наша задача пофарбувати, накидати камуфляжу. Так що зараз починаємо роботу. Все своє привезли: фарба, компресор, пульвік і все таке інше. Все, зараз будемо валити. Так, наносимо е, другий, другий е, шар хакі, трошки іншого кольору.
Земля ця наша. І ми єдині. Хто ми такі? Ми з України. Ми з України. Ми з України.
Так, автівочку пофарбували. Хай сохне, підсихає.
Земля ця наша.
А до нас вже їде ще одна автівка на фарбування Ford Transit
І ми єдині. Хто ми такі?
для якоїсь піхоти.
Ми з України.
Так що працюємо далі. Всім гарного дня, вечора. Слава Україні та смерть клятим ворогам.